Чи було у вас таке, що ви хотіли податись на заплановану подорож наодинці? Чи, можливо, ви думали, якщо поїдете кудись, то вирішите свої проблеми? Я впевнена, що так. Тож сьогодні про такі невимушені подорожі і поговоримо. Точніше, говорити будемо про дораму «Один вихідний день». Тож запасайтесь смачним чаєм і давайте обзирати. Після всіх тих трилерів, детективів, які я так обожнюю, іноді потрібен відпочинок. І хочеться чогось легкого та невимушеного. Я наткнулася на цю дораму абсолютно випадково і багато чого від неї не очікувала, і, мабуть, тому вона мені сподобалась. Дивитись цю дораму було наче спостерігати за чиїмось особистим влогом. Справді, я можу її лише похвалити, і я відчуваю спокусу просто пробігтися сцена за сценою і виділити кожну деталь. Але я б також хотіла, щоб ви самі переглянули її. Тож давайте швидесенько пробіжимося по дорамі. Пак Ха Ґьон працює вчителькою корейської літератури в старшій школі. Ну, розумієте, да не завжди вчителям доводиться легко і нерви нерідко до краю підходять. Ну, що поробиш, коли учням цікавіше дивитись на пакетик, який вирішив політати, ніж урок слухати.
Oh, stress!
Моменти, коли жінка відчуває, що ось-ось нерви здадуть, вона відправляється в однодневну мандрівку. Ха Ґьон не їде в пошуках пригод чи для того, щоб зробити класні фото для соцмереж. Ні. Цими подорожами жінка справляється зі стресами та одноманітністю життя. Використовуючи один зі своїх вихідних на тиждень для подорожей. Вона досліджувала нові та старі місця, зустрічаючи по дорозі різноманітних людей. Цьому насправді навіть є пояснення, воно прийшло з Франції ще в дев'ятнадцятому столітті і поширювалось Європою, немов епідемія. Називається воно дромоманія. Люди кидали роботи, сім'ї і віддавалися подорожам. І все це зводилося до божевілля, але чи дійсно це так? Чи, можливо, люди просто хочуть втекти від буденного нудного життя хоча б на один день? Саме це й робить Ха Ґьон. Подорожі настільки різні й невимушені, як от, наприклад, подорож до храму, в якому вона зупинилась та планувала навчитись медитувати. Принаймні вона намагалася. А от це все ваші комп'ютери винуваті, на природі більше гуляти треба. Що Ха Ґьон і зробила? Вона встановила мовчазний коннект з жіночкою, яка мовчить, що логічно, да? І вони разом пішли лісом гуляти, шишечки нюхати, пташок слухати та на захід сонця дивитися. Знаєте, в такі моменти я хочу помовчати <laughs> і сама попрактикувала оцю мовчанку, але не впевнена, що мене надовго вистачить.
Операторська робота – це щось неймовірно естетичне. Те, як вони кожен листочок, кожну шишечку зняли. Ну просто я готова цілувати золоті руці оператора. Щодо Ха Ґьон як особистості, вона звичайна людина, спокійна, добра, допитлива, не має якихось визнань та не говорить фразочками з твіттеру, щоб змотивувати учнів, але при цьому вона все одно їх мотивує, як от одну з колишніх учениць.
Саме головне, залишайтеся людьми і кричіть, що ви живі.
Дівчина любить мистецтво та мріє стати відомою художницею, чи то так суспільство нав'язало. Вона вередлива та не впевнена в собі і відчайдушно хоче, щоб її роботи сподобалися всім. І це насправді так типічно для нашого часу – подобатися всім, думати, чи визнають тебе інші, замість того, аби просто займатися улюбленою справою. У нас завжди є вибір, насправді, робити те, що нам подобається. Просто робити. Ми не можемо бути ніким, але ми можемо бути усім. Ця подорож здалася мені такою світлою і похмурою водночас. Тут також є місце романтики і роздумам про те, чому слова любові з кожним роком стає все важче вимовити. І тут вам питання для роздумів. Коли ви останній раз казали комусь, що любите їх? Та сама подружка-тарологиня нагадала Ха Ґьон доленосне кохання, яке вона в наступній мандрівці зустріне. Це такий же мандрівник, як і вона, який полюбляє мандарини та мріє стати режисером. І він просто милий. Цього романтика грає Гьохван, чим я була приємно здивована і насолоджувалась його грою, що, до речі, стосується всіх епізодичних персонажів. Та ви тут навіть коту умилятися будете.
You're my baby!
Яка ймовірність того, що ви зустрінете свого кумира на вулиці? Мабуть, не така вже велика, так? А от Ха Ґьон зустріла. Письменниця дитячих коміксів, на яких колись будувалась особистість жінки, цей епізод зігрів моє серденько. Ну, і цей прекрасний котик. В одній з подорожів також постає питання конфлікту поколінь, яке, як мені здається, буде актуальне завжди. Старші не розуміють молодь, а молодь не розуміє старших. І знаєте, цей епізод нагадав мені історію з мого життя. Якось їхала я в маршрутці разом з дідусем, і він почав питати мене про майбутнє, чи планую я заміж, скільки дітей хочу, на що я йому відповіла, що такого в планах немає, лише навчання і кар'єра, <laughs> за що мене назвали егоїсткою, а потім прослідувала: от така от молодь, егоїсти, от в наші часи.
Ew, this is so cringe. Guilty.
Ну, думаю, тут все зрозуміло, без коментарів.
Чи є тут любителі випічки? А ну давайте, скільки нас. Організуємо поїздку на Чеджу, об'їздимо всі пекарні і посмакуємо випічку, як це зробила Ха Ґьон. Будучи любителькою хліба, один зі своїх вихідних вона провела на Чеджу, що, правда, не зовсім так, як хотіла. В цій історії вона зустрічає дівчинку, яка оббігала всі пекарні в пошуках равликового хліба, щоб сім'я могла подати його на річницю смерті її матері. Все, я, я в сльозах. Цей епізод розтопить навіть найкрижаніше серце. Як людині, яка перейшла місток з дитинства в доросле життя, мене дуже зачепив останній епізод, який підіймає тему старіння. Розмова Ха Ґьон та її подруги в цьому епізоді не могли більше резонувати з тим, ким я є зараз і де моє життя. Обговорення старіння, але не відчуття того, що ми дорослішаємо, і питання про те, чи справді час прискорюється, коли ми стаємо старшими, чи це все лише в наших головах.
쓸데없는 일이라고 생각한다.
І я впевнена, що таким питанням задаюсь не лише я.
내가
Якщо ви думаєте, що я вам весь сюжет переказала, то <laughs> ні, ви помиляєтесь. До того ж, вам краще самим глянути цю драму. Можливо, моментами вона здасться нудною, та й навряд чи це дорама для всіх, але дайте їй шанс. Повірте, один якийсь епізод точно не залишить вас байдужими. Я не думаю, що я коли-небудь дивилась щось, що настільки розкрило теми для роздумів у такій легкій і зворушливій манері. Епізоди могли тривати лише двадцять чотири хвилини, але вплив тривав годинами. Ну, он, бачите, я навіть огляд зробила. Угу. Все це змушувало мене замислюватись над своїми думками і поведінкою. Наприклад, роздуми про наші минулі цілі та мрії, роль вихователя, участь дорослих у створенні певних шляхів для дітей, зосередження на їх майбутньому, а не на поточному щасті, як в одному з епізодів. Розбіжність та різне сприйняття поколінь, коли ми завжди лиходійствуємо проти іншої сторони, не бачачи недоліків у власному мисленні та поведінці. Чи правильно прагнути до успіху, чи варто просто зосередитись на улюбленій справі, навіть якщо це не приносить результату? Чому так важко виявити інтерес до іншої людини і коли сказати «я люблю тебе» або «ти мені подобаєшся» стає важко? Ми знайшли нові способи передати ті самі емоції?
Це ще далеко не все. Але я впевнена, що кожна людина зосередиться на різних аспектах, різних сценах і репліках. Побачите свою унікальну версію того, що представлено в дорамі. Кожен епізод включав у себе нову ідею, а також місце і зачіпав різні емоції. Дорама пропонувала сміх, горе та нові можливі стосунки. Саундтреки прекрасні, актори прекрасні, ідея прекрасна. Настрій іноді меланхолійний, але я не вважаю його гнітючим, навіть навпаки, якимось мотивуючим. Дорама ідеально підходить для перегляду, коли ви втомилися від усього. Це допомагає розслабитися та посміхнутися. Тож, якщо вам хочеться зникнути, вирушайте кудись. Якщо ви зовсім самі у незнайомому місці і вам не вистачає сміливості, то нехай це триватиме лише один день. Якщо ви зможете гуляти, їсти і дозволяти своїм думкам блукати, вам буде добре будь-де, повірте.